Зубр 15 кВт. Купляв я його у 2020 році. Ну і ось вже 2 роки користуюсь. Стосовно котла, можу сказати наступне. Зарекомендував себе доволі непогано. Котел невибагливий, як і у дровах чи в паливі, так і в експлуатації. Заслоночка в мене регулюється механічним способом, тяга також природня. Сам котел зроблений з жаростійкої сталі, це доволі непогана сталь. Товщина її становить порядка 5 мм. От, цього, в принципі, повністю достатньо для його тривалої роботи. Щодо топки, топка досить велика, 125 кубічних дециметрів. Об'єму поміщається будь-який матеріал від дров до брикетів, пелетів і всякого різного іншого палива. Так, котел досить хороший. Ну і також він в моєму випадку працює в парі з бочкою утепленою. Так, ось вона є. Утеплений термос. Я його, звісно, придбав. Так, ну, додатково ще утеплив, була можливість. Бочечка у мене літрів 700 має приблизно. Це, можливо, не сильно достатньо, але, ну, місце обмежене, тому можна і на тону, він справляється без проблем. Ось така система і такий ось котел. От, тому, якщо шукаєте невибагливий котел, який не складний в експлуатації, в принципі, котел Зубр, утилізатор підходить вам повністю. Звісно, там є ще інших котлів багато, ви можете перейти собі, ознайомитись з продукцією. Ну, на цьому, напевно, що все. Дякую вам за увагу і гарних покупок.